Так, друзі, понеділок, одинадцяте листопада. Що є на продаж, як завжди, щотижневий наш огляд. Тож погнали! Так, це у нас рядок автоматів. Перший у нас Volkswagen Passat, десятий рік, всі скло рідні, один і вісім бензиновий двигунчик, шикарна у нього комплектація. Так, дощик моросить. вісім тисяч, ціничок, клімат, круїз, підігріви, все у автівочки присутнє. Mazda троєчка, автомат один і шість бензин, клімат, підігріви передніх, ну, штатне таке базова комплектація для маздочок. Шостий рік, п'ять п'ятсот, будь ласка, приїжджайте. Шикарна хондочка тринадцятого року, автомат, офіційне авто, всі скло рідні, будь ласка, Honda. тринадцять п'ятсот, клімат, круїз, безключовий, омивач фар. В общем, все, все, що бажає душа, тут присутнє. Kia Cerato, сьомий рік, автомат, дволітровий газ, бензин. Такий от седанчик з кліматом чекає вас за п'ять вісімсот. Nissan Tiida, седанчик шість тисяч коштує, один і шість газ, бензин, так, газ стоїть. Комбінований такий гарненький салончик світленький, шість тисяч. Tiida з автоматичною коробкою із газом. Ford Fusion, один і п'ять EcoBoost двигунчик, клімат круїз, датчики світла, ручничок. Це є дев'ять чотириста на цей Ford Fusion, біленький красунчик. Toyota Corolla, сьомий рік, автоматична коробка, нагадую, це у нас офіційне авто, один і шість газ, бензин, дистанційний запуск двигуна присутній, підігріви сидінь, камера заднього огляду і Android Auto. шість вісімсот за цю червоненьку Королу. B M W. Автівочка дві тисячі сьомого року, дволітровий бензиновий двигунчик, клімат, круїз. Це у нас автівочка кабріолет. Так, так, це яка купешка, кабріол, дах складається. десять дев'ятсот за цю красунечку. Nissan Rogue із Сполучених Штатів, гарненька така комплектація, два і п'ять бензин, повний привід. сімнадцятого року автівочка, безключовий, датчики триста шістдесят, багажничок, все як треба. п'ятнадцять п'ятсот ціничок на оцей Nissan. Nissan Leaf, друге покоління, дев'ятнадцятого року, автівочка вся в рідній фарбі, рідне скло. Це не біток, не Америка. Вся в рідній фарбі, як треба. Так, батарейка сорок кіловат, п'ятдесят сім лише пробігу, чотирнадцять двісті цінничок. Отака от красунечка. Так, Меган п'ятнадцятого року, один і п'ять дизельочок, клімат круїз, датчики, складання зеркал, безключовий, все присутнє у цього красення. Цінничок дев'ять п'ятсот.
Volkswagen Passat восьмого року, один і чотири турбобензинчик, всі скло рідні, сто тридцять два лише пробігу, кондьор, круїз, підігріви, все є. Парктроніки передні, задні, оцього красення, все присутнє. Так, сюди йдемо. Ще один меганчик. Це у нас дванадцятий рік, е, комплектація Bose, скло всі рідні, клімат і круїзи, акустика, люк, панорама, сім дев'ятсот, дванадцятий рік. Так само Шкода, все, дванадцятий рік, Октавія, скло всі рідні, один і шість, газ, бензин, пробіг сто вісімдесят, парктронічки є, вісім сімсот. Отака от Шкода, універсал з газом. Десятий рік, комплектація Лорін Клемент цієї Шкоди, тобто такий топчик, повний привод чотири на чотири, один і вісім бензин, клімат і круїз підігріви, шкіряний салон, пам'ять на трьох водіїв, два ключі і багато чого цікавого іншого. дев'ять сто за цю красунечку. Kia Rio, десятий рік, базова комплектація. Тут у нас один і чотири газ, бензин за чотири триста. Отака автівочка. Давайте сюди підемо. Volkswagen Polo, автомат, один і чотири бензин, п'ятий рік, кондиціонер працює, п'ять чотириста цінничок за хетчбек на автоматичній коробці. Ford Fiesta дев'ятнадцятого року, автівочка, друзі, один і шість бензин, п'ятдесят п'ять тисяч лише пробігу. І цінничок авто одинадцять тисяч, от, будь ласка. Ford Fiesta дев'ятнадцятого року з мінімальним пробігом. Це у нас такий длиннючий красивий седанчик, це у нас Passat, восьмий рік, один і дев'ять дизельочок, клімат, круїз, датчики дощу і світла, парктроніки, електрогальма, все це є. шість двісті за отакий от Passatик. Ага. Звідсіля зайшов. Так, Renault Logan, дванадцятий рік, один і два газ, бензин, кондьорчик, передні склопідіймачі, п'ять сто за оцю біленьку красунечку. Fiat Grande Punto, шостий рік, робот, один і чотири газ, бензин, двозонний клімат. І цінничок лише, друзі, чотири триста. За чотири триста у вас автівочка з газом і на автоматичній коробці. Ну, робот то й робот. Так, чотири п'ятсот. Його такий от близнючок. Fiat теж Grande Punto, шостий рік, так само один і чотири бензин, але механічна коробка і на дисках, і цінничок чотири п'ятсот. Тож, хто шукає собі невеличкий хетчбек за такі от невеличкі гроші, будь ласка, чотири п'ятсот.
Лачетті, восьмий рік, один і шість газ, бензин. Е, автівочка має всі рідні скло, має ще два комплекти гуми, лише три сімсот. Цінничок за Лачетті, тож приїжджайте, оглядайте. Opel Astra, восьмий рік. Шикарна комплектація, на дисках. Клімат, круїз, датчики дощу світла, комбінований салончик, п'ять сімсот. От, будь ласка, бачите, скло всі рідні. п'ять сімсот цінничок за Астру з бензиновим двигуном. Ford Focus, сьомий рік. У автівочки один і вісім бензин. Клімат, круїз, датчики світла, підігріви. Все це є. чотири сімсот за оцей Фордик. Renault Megane третього покоління, один і шість диз-, ой, так, один і п'ять дизельочок. Клімат-контроль, круїз-контроль, все це є. У автівки треба. Складання зеркал, парктроніки, комбінований салон, сім п'ятсот за отакий от меганчик. Ви знаєте, це їхня гарна така комплектація. Так, поїхали. Це біленький красень поруч. Це у нас Kia Ceed дванадцятого року. Всі скло рідні, вся в рідній фарбі. Друзі, один і чотири бензинчик, сім п'ятсот за оцю красунечку. Біленький універсал. Так, АВ у нас під задатком чекає своїх людей. Стоїть у нас розіграш. Так, це Grand Scenic, один і шість газ, бензин, газ стоїть. Безключовий доступ є, складання зеркал, датчики дощу і світла, гарненький, незатягнутий салон, новенькі такі картки, от побачите, так? Отакий от красунчик з кондьором зовсім. Що треба для того, щоб стати учасником розіграшу? Переходьте та посиланням, які у нас у головній сторінці в Інстаграм і в Тікток вони є. Кидайте в Монобанк по двісті гривень. І як прийде час, саме банк зробить свій розіграш, і хтось із вас може стати власником цієї автівочки. Тож крокуйте по двісті гривень, кидайте на баночку, і, можливо, удача буде за вас. Так, тут у нас Volkswagen Golf Plus, п'ятий рік, один і чотири бензин, клімат, круїз, датчики світла. В дуже шикарному стані зберігся саме цей автомобільчик, ви погляньте. Кузов рівненький, салон так само не зачуханий, кожна кнопочка виглядає як треба. Golf Plus у нас за шість тисяч. десять подушок безпеки, в кожній стоїчці, в сідушечках, в торпеді все є. Ліфан, китайський кросовер чотирнадцятого року, один і вісім газ бензин, передній привід, кондьор, підігріви, шкіряний салон, парктроніки. Все в цій автівочці є. Ви погляньте, оцей салончик такий. Бачите, світленька шкіра. Тож, хто шукає собі такий от недорогенький кросовер, будь ласка, Ліфан чекає вас.
А на повному привіді чотири на чотири у нас є Шкода Єті. одинадцятий рік, шестиступочка, один і вісім бензин, клімат, парктронічки. На таких от високих колесах, парочка, гляньте, зазору ще бігати, бігати всьому. Мордашка вся ціленька, в шикарному стані авто, будь ласка, сім тисяч п'ятсот за таку красуню. Ford C-Max дев'ятого року, в рестайлі вже такий красунчик, один і вісім бензин, так само от на дисках, кондьор, шість тисяч, і ця автівочка буде ваша. Тож, хто шукає мінівен від Фордів, будь ласка, дев'ятий рік, Ford C-Max. В рідній фарбі рідні скло. дві тисячі дев'ятого року Сценік третього покоління. один і чотири турбобензинчик, клімат, круїз, навігація, датчик світла дощу лише за шість тисяч, друзі. Це ціна, за яку він заходить тільки в Україну. Тож, будь ласка, отакий от красунчик такого гарного кольору за шість тисяч чекає вас. Туран десятого року. Це у нас Volkswagen, один і чотири турбобензинчик. Кондьор, круїз, задні парктроніки. Шикарного синенького кольору. Ви подивіться, як виглядає автівочка, лінзована. Цінничок за авто десятого року шість тисяч дев'ятсот. Так, це у нас мінівен від Volkswagen. Так, далі у нас Ford C-Max дві тисячі шостий рік, один і шість бензин з зонним кліматом. Також от мінівен від Фордів. Будь ласка, цінничок чотири тисячі вісімсот. Тож, будь ласка, приїжджайте, оглядайте, є такий Фордік. Знову у нас Турана, тут двигунчик один і шість сім пі ай, кондьор, круїз, підігріви, ксенонове світло у автівочки. Будь ласка, шість тисяч п'ятсот за цього от туранчика. Ну і семимісна Зафір, один і вісім бензинчик, клімат, круїз, автівочки все є. Цінничок авто лише п'ять тисяч п'ятсот за цю семимісну красуню. Тож, друзі, працюємо ми щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої. Приїжджайте, оглядайте. Не забувайте, що кожну цю автівочку ви можете також взяти і в кредит від О Т П. Так, на всі вживані авто банк надає кредит. Приїжджайте, пишіть нам, телефонуйте, все вам розкажемо, як це зробити. Майданчик CarPark, центр міста Кам'янське, Республіканська дев'ять А. Чекаємо вас, друзі.